Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І в сьогоднішньому відео буде опять розпаковка деяких товарів для акваріумів, для акваріумістики, які я прикупив в Китаї, скажімо так. А то попереднє відео я сказав трошки не так, то трошки мене там в коментарях, короче, тапками трохи закидували. Так от, деякі з цих е, приїх... ті, що приїхали, вже у мене були. Для прикладу, ось отакий фільтр. Він трошки був е, такого всього плану, але тут біленький, там, ну, коротше, трошки не такий, в нього ще шланг була, тут нема нічого, просто саме фільтр в пакеті. Але доволі непоганий. Я провіряв його, теж добре пузирить. Така мочалочка дрібнопориста. І це все пластикове. До речі, дуже добра присоска резинова. Навіть запах у неї резиновий, як раніше був. Так, я його отак і відкриваю прям кришку на своєму холодильнику нею. Так що дуже добре. Як вона буде себе почувати у воді, не знаю, але на повітрі дуже добре. Все збирається просто. Так, раз, два, три. Сюди надіваєте шлангу від розпилювача, від компресора і все. Цепляєте на стінку і вперед. Я взяв собі ще два штуки, мені якраз хватить і той один, і ці два буде те, що треба. Також я взяв pH-метр. Така приблуда, вона, в принципі, є вже там три-чотири в одному, там п'ять в одному. Ну, тобто я собі взяв віддільно pH-метр. Тоже хороша штука. Зверху тут у неї батарейки знаходяться. Маленькі батарейки, кругленькі. От такого плану. Дві штуки батарейки. Ставите назад. Все, закрили. Ось він включився. І далі ви опускаєте воду, і він вам показує, яка у вас pH який. Для того, щоб відкалібрувати, якщо потрібно калібрувати, тут є вже калібровочні ось такі стікери. Їх розбавляєш в двохстах п'ятдесяти міліграмах водички і калібруєш. Так що така непогана штука. Я перевіряв, то pH у мене такий, як повинен бути. У мене ще тести є капельні остатки. І я з ними спочатку ними робив, а потім цим, то хай підходить. Майже одинакові. Так, ще купив Т Д С-метр. Оскільки в мене кринична водичка, тому Т Д С-метр така необхідна річ. Тут батарейка такого плану. Тоже приходить вже з батарейками, з усім, тобто це таке вмикаєте. Е, визначення йдуть, показники йдуть в П П М, це американська, якщо я не помиляюся, величина. Для того, щоб перевести в німецькі градуси, просто цю величину ділимо на вісімнадцять і сім. Все. Тобто у мене там тисяча двісті виходить, десь в середньо, коли я переводжу його в німецькі градуси, жорсткість моєї води шістдесят чотири градуси. Це дуже багато, і тому мені приходиться придумувати, яким чином понижати, щоб робити підміни. Ну, я вже пристосувався до цього всього і розумію, що самий оптимальний варіант це буде, звісно, дощова водичка. Самий оптимальний і дешевий. А потім бутилірована вода. Ну, я зворотній осмос, але поки що в мене його немає, тому я виходжу з цієї ситуації. Є дощики, я набираю водичку, у мене там є ємність там літрів на сто. Я цю водичку набираю кожен раз. Там баклаги, ну, де можу. І потім я використовую її для підміни і своєю водичкою розбавляю в пропорціях на вісім літрів, на дев'ять літрів, ні, на вісім літрів дощової води, два літри у мене виходить моєї. Тоді у мене там жорсткість дванадцять чотирнадцять, ну і показники такі відносно непогані. Також я купив ще отакий ось тест смужки для акваріуму. Тут сто смужок, сім показників показує. Я пересчитував їх тут сто шість. Це ось показано інструкція, як це все діло робить. Я вже протестував два акваріума. Скажу, що в принципі показники більш-менш правильні. От такого плана смужка. Тут у вас оці всі показники. І що тут за показники? Нітрати, нітрити, хлор, е- загальна жорсткість, карбонатна жорсткість і P H. А також оцей ось показник, ну я читав про нього, але трошки підзабув вже. Але він у мене, ну, в допустимій нормі, по-моєму, на вісімдесят стоїть. Тут показано зеленим стрілочки, це те, що допустимі норми, червоним те, що вже недопустимі норми. І вмочили, Почекали, там на секунду вмочили чи на дві. Витягнули. Деякі з показників, такі як нітрати, нітрити, треба почекати десь до хвилини. Вони потім забарвляться в определенный цвет, і потім будете все прилажувати, і ви дивитеся всі ці моменти, які вам потрібні. Тобто тут все є, все отлично, ніяких питань. От така невеличка розпаковочка в мене. Це, мабуть, поки і все. Більше я нічого брати не планую. А туди далі буде видно. Ну що тоді? Всім дякую за увагу. Думаю, скоро вийде відео із оглядом опять моїх акваріумів деяких, з малечею, яка у мене вже попідростала, і сині, синьо-зелені трошки. І ось цю меченоску буду відсаджувати ананасову, тому що вже скоро должна привести малих. Тобто так, потрішки, потрішки все йде. Тихенько, не спеша. Всім дякую. Всім до побачення. Всім миру, добра і всього найкращого. Все, пока.